О, Педро вже не агресивний. А, він зараз мені знову агресивку кине. Я не знаю чому, але він мені зразу ж осудив. Чи я його осудив? Ні, по-моєму, він мене осудив. А що я його осудив, ну, що скажу. Я просто геній. Непризнаний. Ну чому залізо? Чому не вугілля? Ну ладно, я вже купив у этого. До речі, я сказав, що йому. Ладно, добре. Так, ось так. Звідки він взяв друге вугілля? 3. 2. 1. Я хз. Окей. Ну тут вугілля точно не було. Тоді не знаю. Тоді я сам не знаю. Ай, добре. Добре. Ну, в принципі, чекаємо десь тут. Ми робимо великий флот. І ніщо не буде більше нашого флоту. Кучка австрійських військ розгромила наш флот. Що сказати? Поздравляю! Тепер австрійці нас теж унизили. <laughs> Принизили ось так. Рулер. Добре, давай сюди відправимо свій кораблик. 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 А у мене він один тут, да? Ну, побудуємо колись для нього пару. Пару до нього побудуємо потім колись. Ти серйозно? Давай. 24 заход. Ну, звісно, не так багато, як мені давала Норвегія за свій право проходу. При цьому вона мені дала свій право проходу, і вона мені ще насипала зверху 170 з чим-то <laughs> чело. Ну, этот, золото заход, це зовсім був прикол. Ну, ладно, давай. Ну, не сама краща згода. Але згода, <laughs> згода моя згода на цю згоду. Вже 40 хвилин.
Лікарні, лікарські трави. Ягоди. Ягодки. Ягодки. Полуничка. Strawberry. Тут уже близько північ. Ну. <laughs> Прикол. Ну, прикольно. Прикольно виглядить. Ну, чисто подивитися на карту. Ну, на самом деле якось. Этот, як він називається хоч. Італія, вона якось не також велика. Хоча велика. Дивно, да? Ну, этот, Британія, вона. Ну, але бачите, тут влізла. Тут вона народилась, тут влізла, тут влізла і тут влізла. Ну, схоже, вона і тут влізе, і тут влізе, коротше, багато де влізе. А от Бразилія якось відстає дуже сильно. Що я вам скажу? Ну, вона відстала. Потім тут Китай, Японія, ну всяке таке. Ну ладно, я ще не закінчу, так що не буду вам тут багато чого всьому мусолить. Мені краще тут почати робити вже на кінець то ці грьобані ті літаки. Де ці бомбардувальники? Алло? У мене ще алюміній, ну, згода на алюміній ще не ушла. <laughs> Згода. Та йоп. Де? Літаки будуються. Я не можу, блін, я не можу, схоже. Блін, трошки обісрався. Трошки не те побудував, схоже. Ну, давай подивимося сюди. Тут є Plant Factory, да? Алло? Покажи мені. А вона не хоче показувати. Можеш подивитися якось по районам, да? А я не можу подивитися. А, ладно, фіг ним. Комунізм. Давай, давай, комунізм. Комунізм в Америці, ура! <laughs> Ладно, ура, ти що? У мене занадто багато ячейок цих. Добре, давай фігню уберем. Допустимо, це прикольно. Нові строители получ. О, ось це прикольно. Але що з його? Давай це. Поганий вибір. Це все, що я можу сказати. Ну, ладно, мам.
Пу-пу-пу. Один з гарнізоном. Ну, якби тут демократія була краще. <laughs> Дивно, да? Ладно, не дивно. Ну, да, ладно. Щось вже мене занесло. Light tank. We Grace, but sleep. 20. Що? Що це там? Ну, такое собі. Machine gun units. Подожди. The Great Depression. Destroy and align the Chrysler units. World War One and Royal. Давай ось це. <laughs> Де тут було ще щось про Great Depression? Ну, вот это. Так, тут Fire. Machine Guns. Gun. Давай це попробуємо. Замість цього, а це замість цього. Ну, варвара якби вже не така уж і сильна штука. Так що можна ослабити хватку, так сказати. Так сказати, так мовити. Ой, ой, а що таке, мені хтось щось хоче сказати? Word deserve only silence. Що? Нічого не поняв, але дуже цікаво. По-моєму, тут нічого не осталось. От прям зовсім. А ні. Наїбався. Да. Я трошечки наїбнувся. Так. Ну, до речі, а коли я зможу війну закінчити, то, а? Great Depression. Що? Ні, ну круто ж, да? Друга, ну, <laughs> вже перша не закінчила ще. 22 хода ще. Слухайте, мені дуже подобається.
Вісім ходов тільки назад ми це заключили. А чо би ні? А чо би ні? Да? Да. <laughs> 163. 178, бля. І я не розумію, що у цього ну, блін, ШІ, штучного інтелекту в голові, ну, <laughs> в голові, в процесорі. Що вона так думає? <laughs> Ладно, добре. I need. Добре. Вона теж говорить добре. Ой, круто, круто сделала этот. Як я там називав уже? Я забув уже. Ладно. Ну, да. Фінляндія якась мощна. Моща в неї велика. Хоча у неї не дуже велика по сравнению зі мною, но прикол в тому, що у неї юніти набагато сильніші моїх. Чому так? Бо піпець. Сім ходов. Подожди. А куди я йду? А, я до цих йду, зрозумів. Да, все добре. Я просто не зрозумів трошечки. Ну, коротше, да, у мене штучний інтелект якось, ну, не, ну, в цьому моді якось не дуже працює добре. Штучний інтелект. Він трохи барахлить. Цікаві мені цінники показує. Ще я ж в шоці. Скумбрія. Хто хоче скумбрії? Я можу вам поставити прямо із США. А, ну поки ще не можу. Я можу вам губок привезти. У мене є тріска. Тріска. 26 ходов. Єма. Вони довше ходять, чим я. Ну, правда, іноді я теж довше ходжу, чим вони. О, один ход, і в мене вже буде бомбардувальник. Але я сумніваюся, що буде. Ну, це буде ефективно. О, почалося. Почалося. Хоча в нього якось воїнів нема. А, ніфіга сі. <laughs> Ніфіга собі немає. Та він на рівні зі мною, я би сказав. Ого, ніфіга собі Франція теж піднімається. Ну тут, схоже, вже, ну, да. Війна неізбіжна. Війну не запобігти. Ну-ка, давай попробуємо. А! Як той бобр, але я не можу правильно. Ну, я не можу просто прокричати. Ой, ні. Я випадково.
Ну, це піздець, я вам говорю. Я не думав, що самольоти настільки нікчемні. Я думав, вони хоч щось зроблять. Але, ну да. Зате артилерія через 20 ходів, коли у мене, ну, коли вже всіх буде балістика, вона зробиться. І вона буде бомбити всіх. <laughs> Але вже тоді буде нова защита городов. І просто їм буде пофіг на цю артилерію. А, треба очередь поставити, щоб вони мене теж не довбали, не задовбали. Щоб цимбали свої закрили. А, блін, знову забув. А, уже можна. Воєнний час пройшов. Поздравляю граждан США. І не тільки. 17 ходов. Ну, чувствую я, що хочу я об'явити війну. Чуйка в мене така. Мої воюють. Чого? Я зовсім не на тебе хочу напасть. У нас дружба, ё-моё. Ах. Морпехи. Канадські. Чо? Хто ви такі? А я не можу узнать. А я не можу узнать. Блин. Ну, допустим, я не знаю. Вот так. Щелкну. А, я не можу подивитися. Всі. А, я, подожди, можу подивитися, да? Да, можу подивитися. А, во. <clears throat> Canadian Infantry. То есть, тобто, я своїми морпехами можу. Але прикол в тому, що ви подивіться, хто це? Це бабайка. <laughs> Ні, ну блін, ну це повний піпець, це просто розгром. Навіть ці більше наносить. Просто, ну. А в чому сенс? В чому сенс цього всього? Бомбардувальник ніфіга не робить. Ні, ну просто круто. Бомбардувальник, ну, крутий він, да? От і я думаю, що ні. О, да, мене трошечки бомбить, так сказати. Ти хто?
А, ти флотоводець. А, ти флотоводець. Ну ладно. Ну, блин, ну, да, бонус флангу це таке собі. Це я б'ю. О! Та ладно! Ой, бля. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Знаєте, що у мене заросло таке? От прям ідея. От чому я так говорю, я не знаю. Я просто схожу з ума потрошечку. Але мені потрібно дуже-дуже багато чого зробити в цьому городі. І в цьому городі мені просто потрібно все закупити. Ну, не все закупити, просто багато чого закупити якраз. Ну тут не знаю, типу. Давай зробимо. І плюс. А, я нічого тут не зможу зробити. Ну, разве що вирости цих, ну. Загвоздочка є невеличка. Я думаю. Так, ну да. Світ повинен знати про ваші поступки. Ладно, у вас більше. У вас більше великих людей, чим у них. А я спам'ятав, чому він мене осудив, то що в нього менше їх. Ну, жалко пацана. Не повезло, не фортануло. Ех, ні, ну дійсно якийсь долбойоб. Помовчу. Я трошечки помовчу. Ой. Ладно. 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 Та коли ви з'їбетесь відтуда, або, не знаю, розрушите той грьобаний лагер варварів, щоб він згнив і не знаю, що ще зробив. Ну, не знаю, короче, я не знаю.
Багато літаків робимо. Наша воєнна промисловість повинна робити літаки. Літак за літаком летить. Будем літаки. І да, це знову крінжова пісня. А я сьогодні на розслабоні граю. Скільки там уже? Година, в принципі, непогано. Може, закінчимо? А чого би ні? Можна. Я думаю, можна закінчити. Ну, знову до мене проїбались? Приїбались. А, до речі, давайте закінчимо війну. І на кінець зможемо себе об'явити мирну епоху. Ну, в кавичках. Ну, я не пам'ятаю. Я вже забув. Скільки українських слів я забув. За 2 години. Ну ладно, не за 2 години, але не знаю. Недавно. То вспоминаю, то забуваю. Це погано. Давай, це зробимо. А, до речі, давай ось це купимо. Раз. Є, тепер я маю більше землі, тепер я можу менше переживати за земляний кризис. Земляну кризу. А що не так? Я кудись хотів? А я, по-моєму, кудись хотів. Давай сюди. Напевно. Рівнина така прикольненько. Тут тундра і тут. А чо тут тундра? А тут немає тундри. А тут. Чо? По-моєму, щось не то зробив <laughs> тут. Ну добре. Ну, у мене тут холодно, холодно. <clears throat> Ой, я сказав, що закончив, а я щось не заканчую. Давай. Я забув просто. Блін, тут тундра ось йде. А причому це остров себе почуває себе, ну, максимально тепло. Ну просто немає тут ніякої тундри.
А, я ж не можу робити нафтові вишки, до речі. До речі, я спам'ятав, що я не можу робити нафтові вишки. Ой, що я зробив? Я ідіот. Ладно. Якщо чесно, я хотів закінчити війни. Є. І через 10 ходов опять об'явить війну. Є. Хоча я не знаю, наскільки ефективна арта. Є. Ладно, це вже переборно трошечки. Блін, а, точно, дякую. Все. Дякую, хто мене. Зараз. Все? Ні, не все. О, давай сюди. Все? Да. Дякую, хто мене дивився. І всім дякую. З вами TalonKapran. І ну все.